Федотов.
Шановні друзі, доброго дня. Я звертаюсь до всіх небайдужих людей, до всіх, хто вважає себе, що він українець, що він зараз разом із своїми синами захищає свою країну, допомагаючи нашим Збройним силам. І я до вас всіх-всіх звертаюся, до міст, де я буваю на акціях. Міста Лебедин, Тростянець, Богодухів, Котельва, Зіньків, Охтирка. Це ті міста, де ми завжди з акціями. Я до всіх вас звертаюся, будь ласка, допомагайте волонтерам, допомагайте е, коштами, допомагайте якось матеріально, е, купуючи, е, так як ми говоримо, що засоби гігієни, медикаменти, там їжа. Допомагайте волонтерам. Без нашої допомоги їм там дуже тяжко, дуже важко. Ви розумієте, що ситуація така зараз, що от хлопці говорять, зустрічаються з ним, що якби не було вас, волонтери, вас, прості люди, ми, ми б не вижили, не витримали всього цього. Так що, будь ласка, будьте патріотами до кінця, так як наші сини зі зброєю в руках, а ми допомагаємо їм, допомагаємо до останнього. Шановні друзі, я звертаюсь до волонтерів, до тих, до вас усіх, щоб ви допомагали тим волонтерам, які стоять отут скриньками, співають, звертаються до вас. Я звертаюся до вас, люди добрі, щоб ви допомагали тим воїнам, які виставляють пости е, в інтернеті, допомагають на збори автомобілів, там на ремонт автомобілів і так далі, дронів і всього необхідного. Не виживуть вони без нас, люди добрі. Е, допомагайте. До всіх вас велике прохання. Це людина, яка з віком, яка прожила своє життя і бачила дуже багато. І зараз, проводячи оці акції на протязі оцих, цієї всієї страшної війни і активно роблячи оці акції на протязі десь вже півтора року, я вам говорю, без нас там їм дуже важко хлопцям. Будьмо патріотами до кінця. Сини зі зброєю в руках, а нам потрібно допомагати. І не тільки, я завжди говорю, що в нас кожного своя молитва, кожного своя церква і віра. Ми молимося, але потрібно допомагати матеріально. Без цього ну ніяк. Дякую вам усім. Дякую. І будьмо патріотами до кінця. До кінця.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!